Коли я була маленькою дитиною людською, <laughs> я мамі говорила: мама, мені потрібно дуже багато дітей. Моя мама казала: ну добре, ну це можливо, буде ж гарний чоловік буде, і буде багато дітей, ну може там максимум, я не знаю, там четверо, шестеро. Я дивилась на неї і казала: мам, ну як, це так мало? Ні, ні, мам, ти не зрозуміла. Мені треба дуже багато дітей, дуже багато дітей. А мама каже, чоловік, а я їй казала, який чоловік? Не треба чоловіка для того, щоб мати дітей. Моя мама дивилася по-людськи на мене, але я маленька була в знанні того, що я її всесвіт. І всі мої частиночки, всі люди – це і мої діти. І це я згадаю, коли вже відкриється моя свідомість, і кожна людина, яка приходить в моє поле Всесвіту, вона є моя дитина, вона є моя частичка, вона моя частинка свідомості мого Всесвіту, вона моя дитинка. І їх вже сотні, тисячі таких дітей, це є ви, мої любі. І я це знала дитиною, і я знала, що для цього не потрібно <laughs> виходити заміж. Що от просто йдеш і ти всесвіт. І дуже багато потім мені прийшло ще і практик, що я перероджувала вас всіх через весь свій всесвіт. І своїх учнів я перероджувала через свій чистий всесвіт, щоб вони вже народились без карми минулого. Через Творця. Між іншим, мої люди, прекрасні мої сонечки. Ви готові так переродитись? Навіть ті, хто в мене не навчається. Чи готові ви прийняти мою душу як всесвіт, щоб я вас в практиці переродила без карми, в світлі Творця, і ви народились зовсім іншими, і стали сонечками на землі, звільнились від всіх страждань, від всіх ілюзій. Чи готові ви, мої любі? Напишіть, будь ласка, чи ви готові до того, щоб я це для вас зробила. Дуже дякую, мої любі дітки.